Вітаю вас, друзі! Команда TWood є знову на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області, в мальовничому такому селі Довге, де ми змонтували ось такі чудові сходиночки, які можете глянути. Будуть у нас у описі із таким хорошим зустрічним стовпом, класичним нашим гусаком. Балясини такі гореничі, які дуже прикрасили даний конструктив. Друзі, якщо вам подобаються наші роботи і вам подобається ця робота, яку ми змонтували під ключ, до речі, тут поставлена от масивний косоур, який є зарізаний під ці сходиночки і балясини. Якщо вас цікавлять дерев'яні сходи з дуба, із бука, із ясена, можливо, бетонний каркас, або бетонні сходиночки, або з металом, будь ласка, звертайтеся до нас. Компанія TWood – це завжди правильний вибір. Дякую всім і бажаємо нам мирного неба і благословіння. Дякую.